Сьогодні я з вами хочу проговорити, які ж у нас виникають бар'єри в навчанні, яка взагалі моя, моя, моя мета. Моя мета – допомогти власникам бізнесу переключитися, знаєте, з ролі лідера в роль учня, щоб вони могли ефективніше навчатися. Чому? Тому що власник бізнесу зазвичай приймає рішення і він є лідер. Але для отримання нових знань і вмінь він може, він має відмовитись від цієї ролі на користь ролі студента. Для цього що потрібно? Змінити своє ставлення до навчання і переглянути, знаєте, свої попередні уявлення про навчання. Як це взагалі зробити? Тобто бути відкритими. Хто такий студент? Це типу людина, яка постійно досягає якихось там нових знань, і потрібно відмовитись від того, що ви знали раніше, або якийсь досвід, і типу впітувати як губка, мочалка, все нове. Приймайте помилки. Власники бізнесу часто вважають помилки недопустимими, але вони є необхідною частиною процесу, який є, ну, типу, коли ви, знаєте, приймаєте свої помилки як можливість, то ви і навчитесь чогось нового. Бути цілеспрямованим. Що це означає? Тобто потрібно до кожного навчального курсу підходити з якоюсь ціллю, типу, що це він вам дасть. Так? Яка основна взагалі помилка в навчанні? Це те, що вам вже все відомо. І дозволяти минулому досвіду негативно впливати на майбутнє навчання. Як це взагалі можна пояснити? Це зазвичай відбувається, коли люди стають закритими там на якісь нові ідеї або не визнають необхідності вивчення нового. І другий такий важливий момент – це минулі якісь невдачі, негативні там враження, наприклад, від навчання, які можуть фактично бути перешкодою для майбутнього навчання. І люди можуть опиратися від чогось нового, боячись, що вони знову ну, потраплять в ту саму, знаєте, точку невозврату, я не знаю, їм щось там не вдасться, або просто м- неприємно відчувати себе в якійсь там певній темі або області. Щоб подолати цю проблему, я рекомендую задуматись про те, що невдачі – це є частина навчального процесу, а не слід того, що потрібно уникати. Крім того, важливо зрозуміти, що кожен має свій власний темп, і це відноситься до того, як ми вчимося, і які, скажімо так, ми методи використовуємо для засвоєння нової інформації. І це не стосується інтелектуальних здібностей або якогось там таланту, а скоріше відноситься просто типу до якихось там особистих моментів. Чому люди взагалі не хочуть визначити там свої обмеження або що їм заважає? Ну, дивіться, визнання своїх якихось там обмежень є важливою частиною особистого і професійного розвитку. І визнання того, що ви щось там не знаєте або не вмієте, це може бути першим кроком до навчання або взагалі до розвитку нових якихось навиків. Це також може допомогти, знаєте, нам краще розуміти себе, там якісь свої сильні сторони і взагалі області, які потребують удосконалення. Програма систематизації, вона бізнесу, вона вимагає не тільки нових знань, а взагалі нового способу мислення. Чим більше ви ділитесь, відкриваєтесь, задаєте питання, тим більше глибші стануть ваші знання і розуміння. І основний момент в цьому – це є ваша відкритість, і це, скажімо так, ключ до розвитку, до успіху ваших бізнес-цілей. І навчання – це не є там процес передачі інформації, це взагалі процес взаємодії, дискусії і відкриття. Тому я вас закликаю бути відкритим, вивчайте, задавайте питання, дозвольте собі рости, дозвольте собі навчатися, дозвольте собі помилятися, грайте, тобто робіть це граючись, і пам'ятайте, що ви не одинокі в цій подорожі, а я вам допоможу, і я тут для того, щоб вас підтримати на кожному етапі, тому давайте пройдемо цей шлях разом.